Представники 13 вишів з України, Чехії, Угорщини, Польщі, Словаччини, Нідерландів та Греції взяли участь в науковій конференції «Соціальні, економіко-правові та фінансові виклики в умовах глобальних трансформацій». Відбувся захід в Свалявській філії Західноукраїнського національного університету. Іноземні учасники доєднувалися онлайн. Професор університету Західної Македонії Евангелос Сіскос наголосив, що одним з перших кроків після перемоги України буде її вступ до Європейського Союзу.
Греція, Європейський Союз та НАТО нині бачать Україну як бар'єр, що не дає агресивній війні рухатися далі на захід. Тому Європейський Союз і весь світ хоче, щоб Україна після війни стала великою індустріальною країною у Східній Європі.
Розширення зв'язків між вишами та можливості підготовки фахівців за спільними програмами – одне з основних завдань конференції, а ще обмін досвідом та спільна наукова робота. Під час війни такі заходи мають особливу цінність, зазначає професор Київського національного економічного університету Андрій Нікітін.
Військові дії, в принципі, вони дезорганізують і освітній, і науковий процес, і розриваються певні зв'язки, і важче налагодити контакти, і підтримувати активну комунікацію з майбутніми здобувачами, показати важливість освіти саме України, то, що ми здатні навіть в цих умовах надавати якісні освітні послуги, і розвиватися в цьому плані.
На практичні цінності наукового зібрання наголосив науковець з Інституту аграрної економіки Олексій Калівошко. Він зазначив, що багато з почутого варте обмірковування і втілення в життя.
Тут конференція, вона, з одної сторони, більш домашня, а з іншої сторони розкриваються якісь нові, саме нове, що зараз є в фінансовій, в економічній світовій науці, в розвинених країнах, навіть там в азіатських країнах, де те, що у нас дуже там багато схожого, ну, як там недовіра, там, якщо брати до банківської системи, якісь питання з війною пов'язані, з епідемією пов'язані, якщо брати різні там африканські країни, азіатські, якщо думають, що Україна там, ми в чомусь переважаємо їх, але в чомусь ми ще не досягли.
Така наукова конференція відбувається втретє. Цьогоріч Західноукраїнський національний університет організував її спільно із Закарпатським навчально-науковим інститутом. Під час заходу представники різних вишів вибудовують систему співпраці або ж презентують результати спільної роботи, яка ведеться постійно.
Ми живемо в час глобальних викликів, невизначеності. Такі зустрічі, вони завжди дають певні напрацювання і наукові, і допомагають пізніше практикам. Такі зустрічі, вони є плідними завжди. І дуже цікаво і для студентів, тому що студенти теж приймають участь і офлайн, і онлайн. Ну і, звичайно, що культурне збагачення. Дуже цікаво всім подивитися на сонячне Закарпаття.
Всі доповіді конференції зібрані в спільному науковому збірнику. Здебільшого теми стосуються ситуації в Україні під час війни та її відбудови після перемоги.
Ми хочемо показати, що навіть в час війни, коли ми, як народ України, переживаємо такий непростий час, ми зобов'язані думати за майбутнє. Ми зобов'язані думати за відбудову України. А саме ми повинні працювати над тим, яким чином саме ту відбудову ми забезпечимо щодо підготовки кадрів, щодо налагодження партнерських стосунків з нашими іноземними партнерами і щодо об'єднання наших зусиль.